Добрий день! Сьогодні ми будемо з вами розбирати базову конструкцію з тих лекал, які ми з вами розробили на курсі. У мене тут складено прямо базовий комплект і труси з високою посадкою, і бюстгальтер. То я вам покажу комплект. Труси підуть на курс по розробці жіночих трусів, а бюстгальтер на курс по розробці бюстгальтерів на каркасах. Давайте подивимося, що у нас з матеріалами. Тут цього разу я вибрала мікрофібру середньої плотності на базову конструкцію в якості основного матеріалу. В неї коефіцієнт розтягу 0,85, який я відповідно заклала в лекала сіл і на стан бюстгальтера. В комплект до мікрофібри я беру мереживо стрейчеве, воно у мене буде в якості оздоблення зверху на деяких елементах. Оздоблювальна резиночка у мене класична, звичайна, оздоблювальна для трусів. Ширина в неї пів сантиметра без фестону. Це у мене буде використовувати для пошиття трусів. У мене є станова резинка для бюстгальтера і в мене є ще бретельна резинка для бюстгальтера. Відповідно до бюстгальтера ще у нас будуть йти фурнітура в розмір, це колечки, перетяжки і каркаси в розмір по моделі. Є застібка, і ця застібка в мене буде виходити на пояс з виходом під бретель. Цього разу я зроблю, пошию таку модель. До бюстгальтера ще йде в комплект поролон. Будемо на поролоновій часті обтяжні робити, і тунельна стрічка. Це всі матеріали. Зараз ми будемо починати працювати з лекалами і потім виконувати крій. Лекала в мене вже підготовлені, роздруковані в тому форматі, в якому вони мають бути. Зараз мені потрібно подивитися сторінки 1.1, це 1.4, 1.3 і відповідно 1.2. Оці сторінки у мене склеюються, 3 підряд і одна в мене йде окремо, там деталі не розрізні. То давайте з вами це робити зараз. По припускам, все те, що ми виконували в Валентині, ті припуски, які у нас відповідають нашій обробці, вони тут у нас відрізняються. Ми це проговорювали на занятті. У нас тепер є базовий комплект жіночої білизни, труси високою посадкою і бюстгальтер з виходом під бретель класичної форми, чашка з виточкою Т-виду. Тепер ми будемо приступати вже до роботи безпосередньо крій матеріалів і потім будемо шити. Покажу ще вам те, що ми виконували основку в Валентині, як воно гарно все лягає. Якщо сумістити, ось тут я суміщаю по лінії, то в мене йде дуже плавна, красива лінія і вгорі, і по нозі у нас іде красиво.
По ластовиці так само йде плавна, красива лінія, потрібно сумістити, вони ідеально суміщаються. І ось тут у нас ідеальний перехід. То програмна сноровка нам дає дуже багато. Ми можемо спокійно викроювати деталі і потім кроїти далі. Що стосується ластовиці, у мене тут одна деталь. Можна продублювати собі, зробити дві, одну з припуском боковим, а одну без припуску. І тоді у нас буде більш тонкий ось тут шов в місці обробки резинкою. Кроїти ми так і будемо, але я використовую одну і ту саму деталь для крою. І підкладки на ластовицю, і саму основну деталь. Так само я і використовую одні деталі для крою чашки бюстгальтера, а можна робити їх два. На курсі я покажу і те, і інше. Для себе я зараз зробила один комплект. Йдемо кроїти.